Ти хочеш дізнатись, звідки з'явилась наша мова? Тоді, синку, сідай зручніше і слухай. Розпочалась ця історія у часи славних мужів і благородних жон. Тоді все було по-іншому. Кожен знав своє місце, починаючи ще з утроби. Якщо тобі суджено родитись кріпаком, то кріпаком ти й помреш. І не дай Бог холопу випрямити спину і вкинути взор на те, що йому не дозволено. Миттю батіг просвистить над спиною нещасного. Наші вчителі весь день, а матері ввечері втлумачували нам, що найвища благодать – це смиренно нести свій уділ аж до самого гробу. І знаєш що, синку? Ми так і робили. Все навколо нас ставало блідим і безбарвним, рози не цвіли, а в'яли, небо було не голубим, а сірим, і навіть лугова ромашка пахла не безкрайньою степпю, а бетоном. І було б так і далі, якби не двоє закоханих сердець, що подарували нам барви веселки. Ім'я їм Наталка і Остап. Наталя була дочкою кошового отамана. Видна була дівка. Коса її була кольору сонця, а личко кругле, як місяць, що освічував козакові шлях додому. Як ти вже зрозумів, ім'я цьому козакові Остап. Правда, якби козак був, якби Остап був козаком, то наша історія, історія склалась би трішки по-іншому. Ні, коханий Наталі був не козаком, а кріпаком, що пас отаманських овець. Як виглядав Остап? Ну, синку, як би то тобі об'яснити, кріпакам тоді жилось не солодко. Били їх за найменшу погрішність, лупили і руками, і ногами, деколи дерев'яними дошками. Ну, щоб бути до кінця чесною, то Остапові діставалося нечасто. Не через те, що він не робив помилок. Ні-ні, з цим цього оболтуса все було в порядку. Буває, залізе на грушку купця Давида Абрамовича і упада з неї прямо в свинарник. В даху дирка, свиня в шоці, а в Абрамовича інфаркт. Тоді Остап встане, отряхнеться від пилюки, ніби нічого не сталося, витягне з лівої кишені сопілку і як давай насвистувати. Але так вміло та робив, що всі, хто його чув, одразу ж впадали в пляс. І наш сердечний не виняток. Ех, синку, бачив би ти, як вміло танцюють євреї, ногами і так, і так витанцьовують, ніби під ними не зелена трава степу, а розпечений пісок пустині. Так от, поки наш Давид Батькович плясав гопака, його свиня тихенько взяла дошки і залатала дирку в сараї. Не питай як, я й сама не знаю. Але кажуть, що отаман знайшов трирічного Остапа в лісі, де перепілки поїли його своїми яйцями, а ластівки співали йому колискові. Шляхтич, побачивши саму дитину в лісі, вжалився над нею і забрав її до себе. Але кажуть, що звірятка настільки прикипіли до малого, що приглядували за ним і надалі. Так от, полюбилися Остап з Наталією. Полюбилися так, як ти з Гущенка, не могли погляду звести один з одного. А з них не міг звести погляду батько Наталі. Кожного разу, коли коханці утікали до лісу полюбуватися один одним чи порозказувати, як сильно вони кохають друг дружку, тут як тут, тут як тут на звуки слів кохання з'являлися отаманські козаки з батьковими наріканнями для Наталі і нагайкою для Остапа. Було б так і далі. Донька ходила б з опущеною від батькових нарікань головою, а кріпак з червоною від нагайок тою самою. Якби не зжалися над ними соловейко.
Навчив він наших коханців своєї мови, і козаки, коли шукали їх у лісі, не могли знайти через пташиний щебіт. Що було далі? Отут історія розходиться. Хтось каже, що отаман врешті-решт знайшов свою доньку і зарубав її з Остапом шаблею. Хтось каже, що ластівки навчили їх парити по небу, і вони полетіли вити своє гніздечко деінде. А хтось каже, що отаман просто взяв і спалив весь ліс разом із своєю донькою. Не знаю, де правда, а де вигадка, але наша солов'їна мова – це мова тих двох закоханих сердець.